Чи не виходити, вкладати кошти, чи не вкладати, від'їжджати чи залишатися? Друзі, це дуже просто, тому що Ісус пообіцяв нам це. Дивіться, давайте відкриємо Євангеліє від Івана, і це сьомий розділ, і ми почитаємо з 38-го вірша. Навіть, навіть, навіть ми почитаємо з 37-го. а останнього Великого Дня Свята Ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне, хто з вас, нехай прийде до мене та п'є, прагне в російській жаждіт. Знаєте, коли в нас спрага, ми не знаємо, що робити. Вкладати, не вкладати, виходити з хати, чи залишатись, виходити з якогось сховища, чи залишатись, їхати в інше місто, чи залишитися в цьому, що робити. Саме на цей момент Ісус каже, хай такі приходять до мене і п'ють, а що пити. Дивіться далі. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води. Потечуть із утроби Його. Це ж сказав він про духа, що мали прийняти Його, хто вірував у нього. Не було ще духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. А зараз. Вже на нас є Дух, бо Ісус вже прославлений, Він вже Воскрес і послав внутрі нас Святого Духа. І дивіться, Він каже, хто вірує в мене, з того потечуть ріки живої води. Розумієте, мертва вода вона все вбиває, а жива вода вона несе всьому життя. Тому що робити? Давайте помолимо. помолимось мовами. Це так проявлюється в нас Дух Святий. шараба катералара, шараба, катералара, шараба, шараба, шараба і замовкли, і послухали. А тоді ще помаліться.